Вони певні, своєчасна діагностика – найкращий метод боротьби із раком. І що раніше виявити недугу, то краще. Прикарпатські медики зібралися на наукову практичну конференцію, аби гуртом обговорити актуальні питання діагностування та лікування хворих із злоякісними пухлинами порожнини рота. Шкідливі звички, погана екологія та букет супутніх захворювань. Чинників щораз більшого прогресування цього виду онкології нині більш ніж достатньо. Та значно більше хвилює медиків нині високий показник занедбаних станів. Протидію бачать в одному – активному виявленні.
Коли в ротовій порожнині вже є велика пухлина, тут вже не треба бути великим спеціалістом, щоб її діагностувати. А от, власне кажучи, такі початкові стадії раку, які тяжко відрізнити від е, хронічних захворювань ротової порожнини, які завжди передують раковій трансформації, отут якраз буде акцент на е, ці е, клінічні прояви раннього раку, і акцент буде зроблений на можливості діагностичної апаратури.
Цільову аудиторію для конференції обирали теж не випадково. Окрім фахівців-онкологів, у залі стоматологи та отоларинологи. Адже саме ці лікарі зазвичай першими оглядають потенційних пацієнтів диспансеру. Тож і діагностувати ранні стадії раку саме їм.
Повинні не тільки лікуванням займатися, але й профілактикою, подивитися, чи нема порожнині, ротової порожнині якісь утворень чи виразочок. І зразу, щоб була настороженість і справити до спеціаліста по профілю. Тому ми загостряємо увагу на практичну медицину, що в першу чергу це треба профілактика. Якщо буде профілактика, якщо буде онконастороженість, тому буде менше занедбаність. А буде менше занедбаність, буде краще і лікування і кращий прогноз.
Впровадження нових технологій діагностування обговорили та ухвалили резолюцію. Між тим, кажуть лікарі, їм не завадила б і допомога самих пацієнтів, бо ж зазвичай люди нехтують власним здоров'ям. Тож, аби уникнути небезпечної недуги, медики передусім радять за найменшої підозри звертатися за порадою фахівців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.